Доброго дня, ви на каналі Крафт по Сталкер, і сьогодні я огляну гп5 чорного кольору. Постачається він ось такій звичайній сумці від гп5. Фільтр теж гп5-овський. Ось маска. І ще в комплекті йдуть ось такі штучки, незапотіваючі пленки. Цей комплект взято з бомбаря. Відео залазу в нього вроді є. Ми не лазили, нам його винесли. Ну там зрозумієте. Ну, коротше, відкладаємо сумку в сторону. Ну, незапотіваючі плівки я вже оглядав. Фільтр то звичайний гп5-овський. 86-го года. Такий свіженький. Це все з хранення, воно було в бумажечках. Все новеньке таке. Даже ось талік советський остався. І так, тут форма з однієї сторони, а цей шифр заводу та рік виготовлення і квартал виготовлення з другої сторони. Розмір 2У, він дублюється. Ось маска зсередини, як звичайний гп5, але чорний. Ось клапанна коробка, звичайна, як гп5. І ще оця резина чорна, вона більш така пружніша і більш не боїться морозу. Ну, як модифікована версія. Зараз накрутимо фільтр. Фільтр новий, тому він і накручується так швидко. Ось так виглядає в зборі противогаз. І ще як устанавливати незапотівайку? Такий вопрос. Отут є такі ось кільця, їх піднімаєш, це доволі трудно зробити. І вкладаєш незапотіваючу плівку і прижимаєш. Ну, ось такий ось огляд і до побачення.